Вау!
Короче, сирена. Сейчас только что был бах.
Екстрено удар помсти від З С У.
Второй сбили, второй сбили. Еман.
Мега-вибух у Росії розірвало всю країну. Дрони влупили по надважливих цілях Путіна. Росіяни волають в істериці. То що вдалося уразити? Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Мешканці Таганрога та інших районів Ростовської області Р Ф повідомили у мережі про серію потужних вибухів та звуки прольоту безпілотників, а також про роботу П П О. За словами очевидців, пролунало щонайменше шість вибухів. У Таганрозі повідомляють про прильот ударних Б П Л А по заводу «Атлант Аеро». Це підприємство виготовляє безпілотники, а також космічне та подібне йому обладнання. На території заводу пожежа.
Да.
У центрі протидії дезінформації додали, що цей завод залучений до проєктів з виробництва дронів «Оріон», комплексів РЕБ і цифрової інтеграції для ударних F P V-дронів та баражуючих боєприпасів.
Да так быстро видела. Угу. Вау!
У Ростові також неспокійно, повідомляють про атаку дронів на нафтобазу. Крім Таганрога, повідомлення про прильоти Б П Л А надходили із сусідніх регіонів. Зокрема, Міноборони Р Ф заявили про знищення двадцяти двох українських безпілотників. За словами росіян, тринадцять Б П Л А було збито над Воронезькою областю, чотири над Білгородською, три над Саратовською, ще по одному над Самарою та Татарстаном.
Короче, сирена. Сейчас только что был бах. Фу-фу-фу.
Напередодні росіяни бідкалися і на двіжуху в Казані.
Все, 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 зайка, не бойся, не бойся. Амира.
Місцеві пабліки повідомляли про вибухи та роботу П В О в небі над містом. Жителі міста розповідали, що чули кілька потужних вибухів, після чого в небі з'явились сліди чорного диму.
Второй сбили, второй сбили. Еман. Вот! О, черная точечка такая. Второй сбили. Туда нафиг. <laughs>
Еще раз.
Здесь и здесь вот.
Наразі офіційних коментарів від російської влади щодо уражень об'єктів або постраждалих немає. Разом з тим у Р Ф раніше попереджали про підвищену загрозу атаки Б П Л А на території всієї області. Тим часом потужні вибухи лунають у Криму. Та кримські телеграм-канали повідомляють про Б П Л А над Джанкоєм. У місті, як стверджується, працює П П О. Вибухи також чують у Керчі. А нещодавно в Криму вже гриміли потужні вибухи. Тоді, за попередніми даними, безпілотники відвідали аеродроми Гвардійське, Кіровське і Саки. У мережі почали з'являтися повідомлення про численні вибухи на окупованому півострові. Зокрема, писали, що Сімферополь, район начебто перебувають під атакою Б П Л А. Повідомляли про багато прильотів.
Упала. Падает. Сейчас будет. Мамочка.
Також було гучно у Євпаторії, Бахчисарайському районі, Севастополі, Феодосії, Саках, Алушті, Новофедорівці, Качі та Кіровському районах. Під ранок телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на підписників написав, що з Сімферополя у південному напрямку видно стовп диму. Зауважили, що там газова електростанція, далі Перевальне. Також писали, що в Перевальному здалеку чути вибухи та дзижчання безпілотника. До речі, шістнадцятого травня там було уражені склади Б К. Відомо, що в Перевальному базується сто двадцять шоста бригада берегової охорони Чорноморського флоту Росії, а також восьмий артилерійський полк. Російські пропагандисти повідомляли про близько шести вибухів над окупованим Сімферополем. Писали, що попередньо нібито працювала П В О по безпілотниках. Очевидці розповідали, що чули сирени та вибухи близько другої ночі. З боку моря було видно яскраві спалахи, а також чути звук двигуна в небі. Терміново під ударами заводи з виробництва шахедів, справжній рознос у Татарстані і не тільки. Оборонка Путіна просіла, такого ніхто не чекав. Війна переходить на територію Р Ф. Який сценарій чекає на ворога? Дивіться далі.
Майже півтори тисячі кілометрів від українського кордону в російському Татарстані наші дрони б'ють по заводу з виробництва шахедів.
Удосконалені копії іранських дронів росіяни збирають поруч із містом Єлабуга в особливій економічній зоні зі співзвучною назвою Алабуга.
Цей центр сконцентрований на виробництві масовому саме безпілотних систем. В першу чергу мова йде про е, іранські безпілотники типу «Шахед».
Цю зону створили двадцять років тому. Тоді росіяни планували тут залучати інвестиції та розвивати промислове виробництво, але все звелося до виробництва зброї.
Так зване е, місто фактично закритого типу, тобто, ну, ми розуміємо, в класичному розумінні, як це було в Радянському Союзі, там, де існувала лише почтова скринька, такого вже немає, але, тим не менш, це місто досі залишається таке достатньо е, з обмеженим доступом.
Ще два роки тому про мілітаризацію Алабуги написали Associated Press і показали цей супутниковий знімок із цехами з виробництва шахедів.
У дві тисячі двадцять третьому році збудували завод а, з виробництва, тоді ще були іранські шахеди, а в російському варіанті вони назвали Гербера два, ці безпілотники. От. І зараз це виробництво а, розширюється, вони практично подвоїли виробничі площі, хоча загалом процес вкрай примітивний.
Зараз тут до чотирьох конвеєрів, де щодня збирають близько сотні Б П Л А.
Росія ніби е, має власні потуги, але не спромоглася створити безпілотники і все ж таки була вимушена цю технологію позичити у Ірана.
А до іранського заводу днями дотягнулась ізраїльська авіація. Видання Clash Report повідомляє, що підприємство з виробництва шахедів у місті Ісфаган знищене.
Щоб росіяни не виробляли шахеди, треба бити по їхніх заводах, по іранських в тому числі.
Виходить, атаки на заводи з виробництва шахедів відбулись майже одночасно у двох країнах. Якщо і далі буде, вже за кілька тижнів інтенсивність шахедних атак по Україні може знизитись.
Росія так само формує певний запас або буфер компонентів для свого виробництва, тобто реальний ефект від знищення інфраструктури на території Ірану ми побачимо в середньому десь через місяць. Тобто, коли ті запаси на складах і ті компоненти, які вже прямували до Росії різними видами транспорту, вони почнуть закінчуватися.
Але це оптимістичний сценарій, кажуть наші експерти, адже росіяни до такого розвитку подій готуються.
Бомблять ізраїльтяни виробництво шахедів в Ірані, а Росія передає технологію на виробництво шахедів в Північній Кореї. Очевидно, сподіваються компенсувати це за рахунок Північної Кореї, коли там наладиться виробництво.
До речі, і в самій Росії виробництво шахедів розосереджене.
Зрештою, маємо тепер в Єлабузі, в Татарстані, основне підприємство з виробництва шахедів. Щонайменше є концерна Калашнікова ще одне виробництво шахедів. Це як мінімум, ну, по серійним номерам, якщо дивитись, це два різних точки збірки е, цих дронів.
Якщо два роки тому росіяни збирали шахеди з винятково іранських комплектуючих, то сьогодні імпортних запчастин близько третини.
Біля зони Єлабуга було створено логістичний пункт, який назвали Ден Сяопін, і раз на тиждень туди приїжджає з Китаю потяг, який привозить двигуни, необхідні електронні компоненти, привозить, власне, вуглепластики, з яких і скловолокно, з яких виробляються ці шахеди.
Найбільше коштовна річ, найбільш технологічна, це, звісно, головка самонаведення. Вона потребує серйозної електроніки. Треба бити, ну, не там, де збирають вже безпосередньо шахеди, а бити по тих місцях, де розробляються головки самонаведення.
І не тільки, адже в виробництво шахедів залучені до десяти підрядних організацій, які виробляють специфічні компоненти. На таких роспідприємствах теж щось постійно вибухає.
По прогресу прилетіло тиждень тому. Наче що там? Антени там роблять, фазовані антенні решітки. А в тому числі от ті антенки для е, навігації е, шахедів. Нема антенок, не летять шахеди. Це теж важливий елемент е, протидії противнику.
Тобто найкращий спосіб убезпечити українське небо – знищити ворожий безпілотник ще на етапі виробництва. Але поки наші експерти фіксують збільшення кількості ворожих Б П Л А.
Станом на кінець двадцять четвертого року Росія вийшла на дві з половиною тисячі безпілотників на місяць, які вони виготовляли і використовували. А станом на літо двадцять п'ятого мова йде про більше ніж п'ять тисяч одиниць.
А ще дрони збільшують швидкість, висоту польоту та бойову частину. Деякі ворожі шахеди тепер здатні нести дев'яносто кілограмів вибухівки. Саме таким безпілотником наприкінці минулого року росіяни вдарили по саркофагу Чорнобильської АЕС. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Українські дрони – серйозна загроза для Р Ф. Після спецоперації С Б У росіянам вже не до жартів. Перше, за що взялися в Кремлі, це рятувати те, що залишилось, тож вцілілі бомбардувальники вирішили забрати подалі від України. Та чи дасть це результат? Дивіться просто зараз.
Росія наближається до С Ш А. Поки що країна-агресор не наступає. Вона, хоч як би це дивно не звучало, ховається від України. Забитися у куток росіяни вирішили після успішної операції «Павутина», яку на території Росії провели українські спецслужби. Після цього, згідно з моніторинговими каналами, Росія вирішила роззосередити свої борти Ту сто шістдесят з авіабази «Біла». Вже відомо, що заховати літаки росіяни вирішили на Далекому Сході, майже за сім тисяч кілометрів від кордону з Україною. Але звернемо увагу, менш ніж за тисячу кілометрів від Америки.
Передислокация стратегического бомбардировщика на аэродром Анадырь, а расстояние до Соединенных Штатов шестьсот шестьдесят километров, я не исключаю как возможность военно-политического давления, в том числе и на Соединенные Штаты, после успешной операции украинской стороны в моменте уничтожения <clears throat> самолетов стратегической авиации вэ ка эс Российской Федерации.
Не встигли росіяни борти сховати, як перший із них уже знайшли на аеродромі Анадир, який є аеродромом федерального значення загального базування у столиці Чукотського автономного округу. Пошук решти бортів наразі триває.
Следует отметить, что на территории всей Российской Федерации есть лишь шесть аэродромов, способных принимать стратегические бомбардировщики, то есть их количество ограничено. И поэтому Российская Федерация прекрасно понимает, что, например, возможность использования аэродрома Энгельс фактически сведена на нет.
Нагадаємо, Енгельс знаходиться в Саратовській області. Відстань від лінії бойового зіткнення до семисот кілометрів. І, до речі, у день підготовки нашого матеріалу Сили оборони України в черговий раз завдали удару по нафтопереробному заводу в Енгельсі, який забезпечує матеріалами аеродроми базування стратегічних бомбардувальників. Ще один аеродром, який активно атакують українські сили, знаходиться в Рязанській області. Це аеродром Дягілєво, який знаходиться за п'ятсот кілометрів від кордону з Україною.
Поэтому Российская Федерация и э, совершает подобного характера перемещения бортов вэ ка эс. Это, соответственно, э, и на аэродром Оленья, и, соответ-, и после ударов по аэродрому Белая в Ир-, в Иркутской области, там количество бортов уменьшилось э, на порядок.
Виходить, Російська Федерація не відкидає повторення атак по аеродромах базування і грає в шахи своїми бомбардувальниками, сподіваючись, що їх не знайдуть.
От Москвы до самых до окраин вся территория Российской Федерации находится в зоне оперативного интереса и Главного управления разведки Министерства обороны Украины, и других составляющих сил обороны Украины.
З тим, що кремлівському диктатору та його команді страшно, ми вже переконалися. Інтригуючим залишається питання, як Путін, який в Україні воює проти Америки і зараз як дипломатично, так і військово вже тулиться до цієї ж Америки, використовуватиме її у випадку подальших успішних атак Зе Се У. Втече і попросить у Трампа притулок чи піде зі своїм військом завойовувати нові території.
А що ви думаєте про такі атаки дронів на важливі цілі росіян? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.